Вітаю, шановні колеги! Навіть у 21 столітті пацієнти, які страждають на запаморочення чи вестибулярні розлади, змушені чекати в середньому 5-7 років та відвідати 4-5 спеціалістів задля постановки діагнозу. Що ж, давайте це змінювати. Сьогодні ми поговоримо про епізодичний вестибулярний синдром, тобто про приступи запаморочення. Він буває спонтанним, тобто це рецидивуючі, <clears throat> спонтанні, нічим не спровоковані епізоди запаморочення. Вони тривають від декількох секунд до декількох днів, але найчастіше це хвилини або години. І як ви бачите, вони можуть бути обумовлені доброякісними станами, але і загрожуючими станами. Серед доброякісних станів це вестибулярна мігрень, хвороба Меньєра, ну, відносно доброякісна, тому що все ж таки інвалідизуюча хвороба, вестибулярна пароксизмія, рефлекторні вазовагальні синкопе, панічні атаки. Але може бути епізодичний вестибулярний синдром у структурі таких захворювань, як транзиторна ішемічна атака в вертебробазилярному басейні, аритмії, стенокардія, тромбоемболія легеневої артерії, гіпоглікемія тощо. <clears throat> Дуже важливо з'ясувати тривалість запаморочення, тому що пацієнти часто переоцінюють тривалість запаморочення, тому що вони охарактеризовують свій стан весь обумовлений різними вегетативними проявами. Тобто, коли у них є виражена нудота, блювота, головний біль, вони часто переоцінюють тривалість запаморочення. Вам важливо з'ясувати тривалість епізоду запаморочення обертового чи необертового. І коли ви з'ясуєте цю тривалість, вже навіть по тривалості запаморочення, ми будемо наштовхуватись, запідозрювати один із діагнозів. Наприклад, якщо воно триває секунди, то це ДППЗ, доброякісне позиційне запаморочення може бути, вестибулярна пароксизмія, або, наприклад, несистемні такі запаморочення, спровокованими серцевими аритміями. Якщо хвилини, це вестибулярна мігрень, хвороба Меньєра чи ТІА у ВББ. Години – вестибулярна мігрень, хвороба Меньєра, значно ріже транзиторна ішемічна атака. Дні може бути, декілька днів може виникати приступ вестибулярної мігрені.
Я вже цей клінічний випадок представляв на платформі Medevent, але хочу його ще раз на ньому акцентувати увагу, тому що я тут пропустив доволі поширену нозологію, яка наразі ще не так часто діагностується. Отже, пацієнтка 33 роки, не працює. У неї були скарги як на персистуюче запаморочення, тобто майже постійне, більш у вертикальному положенні, майже кожного дня, але інколи у неї були приступи запаморочення, стан погіршувався, ставав приступоподібним. Об'єктивно, коли вона приходила до мене на огляд, неврологічний статус та вестибулярний тест у міжприступний період без клінічно значимих відхилень. МРТ головного мозку, інші додаткові методи обстеження в нормі. І я їм був виставив діагноз ПППЗ, персистуюче постурально-перцептивне запаморочення. Очевидно, воно в неї і було. Я призначив їй терапію, вестибулярну гімнастику, плюс антидепресанти. У неї симптоми запаморочення цього постійного зменшились, але вона мені акцентувала увагу на тому, що все ж таки в неї інколи виникають приступи спонтанного вираженого запаморочення тривалістю декілька годин днів, які супроводжуються нудотою, світло, звукобоязню. До прикладу, це фото пацієнтки, вона з комірцем Шанца, їй хтось рекомендував комірець Шанца для зменшення симптомів запаморочення, оскільки воно буде менше рухати шию. Це неправильна позиція, але я хотів показати відео її. Деколи пацієнтів прошу записати відео рухів очей при приступі запаморочення, тому що не завжди на огляді у лікаря ви можете зловити, наприклад, ністагм. І пацієнтка мені записала відео, на якому видно у неї ністагм. Тобто ністагм при погляді вліво, б'є вліво, тобто він навіть такий, бачимо ністагм, що говорить про наявність якогось структурного епізодичного вестибулярного синдрому. І ця пацієнтка, її приступи запаморочення підпадають під критерії вестибулярної мігрені. Можливо, не явної вестибулярної мігрені, але ймовірної. Ми згодом про ці критерії детальніше поговоримо. Отже, вестибулярна мігрень дуже поширена нозологія, 1-2,7% популяції, близько 13 пацієнтів у клініках головного болю та 11% пацієнтів у вестибулярних клініках.
Є на сайті Barani Society, спільноти із запаморочень, є консенсусний документ «Діагностичні критерії вестибулярної мігрені». І тут вам представлені ті критерії, тобто щонайменше 5 епізодів із вестибулярними симптомами помірної чи вираженої інтенсивності, тривалістю від 5 хвилин до 72 годин. Наявна або попередня історія мігрені з чи без аурою відповідно до міжнародної класифікації розладів головного болю. Одна або більше мігренозних ознак протягом щонайменше у 50% вестибулярних епізодів. Головний біль із щонайменше двома ознаками з наступних: одностороння локалізація, пульсуючий характер, помірна чи виражена інтенсивність, посилюється рутинною фізичною активністю, фотофобія або фонофобія, або зорова аура. Ну і не може краще відноситися до іншого вестибулярного розладу чи розладу головного болю. Але є ймовірна вестибулярна мігрень, тобто щонайменше 5 епізодів із вестибулярними симптомами помірної чи вираженої інтенсивності тривалістю 5 хвилин до 72 годин. І тільки, зауважте, один із критеріїв B або C попереднього слайду. Повернемося. Тобто не завжди обов'язково, щоб у пацієнта була мігрень в анамнезі, або щоб мігрень була у 50% випадків, у 50% випадків був, власне, головний біль. У 50% випадків у пацієнта цього може бути фотофобія або фонофобія, чи зорова аура. І цей пацієнт підпадає уже під критерії ймовірної вестибулярної мігрені. Які такі важливі нюанси примітки для розуміння цієї тематики? Вестибулярні симптоми включають різне запаморочення, тобто спонтанне внутрішнє чи зовнішнє обертове запаморочення, тобто вертіго, позиційне запаморочення може бути у пацієнтів з вестибулярною мігренню, візуально індуковане, спровокованими складними чи масивними руховими зоровими стимулами, обертове запаморочення чи необертове запаморочення. Вестибулярні симптоми оцінюються помірними, коли вони перешкоджають, але не зупиняють денну активність. Виражені симптоми означають те, що пацієнта ця активність не може продовжуватись. І, як правило, пацієнти з вестибулярною мігренью, вони, ну, злягають. Тобто, коли приступ, він наскільки виражений, що він порушує денну активність. Тривалість епізодів різноманітна при приступі вестибулярної мігрені. У біля 30% пацієнтів епізоди тривають хвилини, 30% години і ще 30% протягом декількох днів. Інші 10% атаки тривають тільки секунди, які, як правило, виникають неодноразово під час руху голови, візуальної стимуляції або після зміни положення голови. У цих пацієнтів тривалість епізоду визначається як загальний період, протягом якого повторюються короткі напади. Є пацієнти, яким може знадобитися 4 тижні, щоб повністю відновитися після епізоду. Однак основний епізод рідко перевищує 72 години. Ну, примітка про мігрень. Мігрень згідно пунктів 1 і 1, 1 і 2 класифікатора міжнародної класифікації з розладів головного болю. Одного симптому достатньо під час одного епізоду. Різні симптоми можуть виникати під час різних епізодів. Пов'язані симптоми можуть виникнути до, під час або після вестибулярних симптомів. Фонофобія – це визначається як дискомфорт, викликаний звуком. Це перехідний та двохсторонній феномен, тому що, як правило, у цих пацієнтів ну, це діагностика із іншим станом, наприклад, з хворобою Мен'єра, коли у пацієнта є слухові флюктуації на одній стороні. Візуальна аура характеризується яскравими спалахами або зигзагоподібними лініями, часто з скотомою, яка заважає читанню. Візуальна аура зазвичай триває від 5 до 20 хвилин, але менше 60 хвилин. Позитивний ефект на триптани може підтримати підозру на мігрень, однак не розглядається як надійний критерій для постановки діагнозу вестибулярної мігрені. На очевидну ефективність лікування можуть впливати спонтанне поліпшення, реакція плацебо та різні лікарські засоби, анксіолітики, антидепресанти. Тому поки що докази лікування вестибулярної мігрені триптанами недостатні, оскільки вони в основному базуються на спостережливих дослідженнях, а не на рандомізованих контрольованих випробуваннях. Ну, однак в практиці ті спеціалісти, які займаються вестибулярною мігренню, то є таке і писане, і написане правило, що лікування вестибулярної мігрені – це все одно вважається ускладненою мігренню, тому вона вимагає лікування профілактичних препаратів, які застосовуються для профілактики хронічної мігрені, тобто бета-адреноблокатори, топірамат, антидепресанти тощо. Купірування приступу. Я цим пацієнтам даю триптани, там у спреї, наприклад, назальному, плюс вертинекс, прохлорперазин, який має доволі виражений Ефект протизапаморочливий та протимігренозний опосередкований, 5 мг таблетка 3 рази на день, 3-5 днів. <clears throat> Хвороба Мен'єра – інший епізодичний спонтанний вестибулярний синдром. Це хронічний, часто інвалідизуючий клінічний синдром, який складається з епізодів спонтанного запаморочення, зазвичай пов'язаний з односторонніми флюктуаціями сенсоневральної приглухуватості, шуму, закладеності у вусі. Це мультифакторний розлад, який виникає як під впливом генетики, так і екологічних факторів. Пов'язаний з накопиченням ендолімфи в кохлеарній протоці та вестибулярних органах, тобто виникає гідропс лабіринту. Поширеність 490 на 100 тисяч населення, виникає між третьою та сьомою декадами життя з деякою перевагою у жінок. Шанси на хворобу Мен'єра для старших суб'єктів зростають. Десятирічне зростання ризику у 1,5 рази. Є критерії постановки діагнозу і так званої явної хвороби Мен'єра. Це два або більше спонтанних епізоди обертового запаморочення тривалістю від 20 хвилин до 12 годин. Аудіометрично задокументовано низько- та середньочастотна сенсоневральна втрата слуху на ураженому вусі принаймні в одному з випадків до, під час або після одного з епізодів запаморочення. Флюктуючі слухові симптоми, слух, шум у вухах або повнота в ураженому вусі. Ну і не може краще віднестися до іншого вестибулярного діагнозу. Є ймовірна вестибулярна хвороба Мен'єра, перепрошую, це два або більше епізоди обертового чи необертового запаморочення тривалістю від 20 хвилин до 24 годин. Флюктуючі слухові симптоми, слух, шум у вусі або повнота в ураженій стороні. Тобто, якби не випадає критерій чіткий, це задокументована сенсоневральна приглухуватість на аудіометрії. Уражене вухо визначається втратою слуху на низькі частоти, збільшення порогу чистого тону для кісткової провідності, які вищі, тобто гірші в ураженому вусі, ніж контралатеральні, щонайменше на 30 дБ. На кожній із двох суміжних частот нижче 2000 Гц. Як ви бачите на даній аудіометрії, праве вухо інтактне, відносно здорове, на ліве вухо доволі типова, це якраз типова мен'єрівська аудіограма, тобто зліва ми бачимо зниження Бачимо порушення функції звукосприймаючого апарату на низьких частотах. Ви бачите, знизу тут пише 125, 25, 5, це 125 Гц, 250, 500. Бачимо навіть такий розрив на початку, та так званий кістково-повітряний інтервал. Тобто це така академічна студентська аудіограма при хворобі Меньєра. У випадках двосторонньої низькочастотної сенсоневральної приглухуватості абсолютні пороги для кісткової провідності звуку повинні бути 35 дБ або вище на кожній з двох суміжних частотах нижче 2000 Гц. Якщо доступно кілька аудіограм, демонстрація відновлення низькочастотної сенсоневральної приглухуватості в певний момент часу додатково підтримує діагноз хвороби Меньєра. Тобто якраз клінічно хвороба Меньєра так проявляється так званими цими флюктуаціями, тобто що в момент приступу або приступний період слух погіршується, відчуття закладеності, шуму у вусі, погіршення слуху, а потім йде раптове спонтанне покращення, навіть відновлення слуху на перших етапах хвороби. Але потім поступово слух, сенсоневральна приглухуватість стає перманентною, тобто постійною, що і є дифдіагностикою з вестибулярною мігренню, тому що вони доволі часто перекликаються. Неодночасний початок запаморочення та втрати слуху. Сенсоневральна приглухуватість може передувати початку епізодів запаморочення на кілька років. Цей клінічний варіант був названий затриманою хворобою Меньєра. Епізодичне запаморочення може передувати початку втрати слуху на кілька тижнів або місяців, але шум у вухах або відчуття закладеності слуху, як правило, пов'язані з першим епізодом запаморочення. І те, що вже говорив, тимчасовий зв'язок між втратою слуху та епізодом запаморочення іноді спостерігається пацієнтом, як правило, як зміна слуху протягом 24 годин після епізоду запаморочення. Втрата слуху, як правило, має флюктуючий перебіг в перші кілька років захворювання. Після повторних нападів втрата слуху може прогресувати і стати постійною, а епізоди запаморочення також можуть більше не бути пов'язані зі слуховими симптомами. При прогресуванні хвороби Меньєра через втрату вестибулоспінального рефлексу виникають раптові падіння або латеропульсії, так звані вестибулярні дроп-атаки або отолітичні кризи Тумаркіна. Це таке ускладнення хвороби Меньєра на таких пізніших стадіях. Подивіться відео. Бачите, раптове падіння. Тобто через втрату вестибулоспінального рефлексу є ризик падіння, травматизації. Дуже грізний стан, і є в мене пацієнти, які вже мають такі проблеми.
Ще нюанси, не будемо всіх зупинятися. Дифдіагностика – це мігрень, доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення та деякі форми системних аутоімунних станів є супутніми захворюваннями і не пояснюють діагноз хвороби Меньєра. Знову ж таки, дуже часто хвороба Меньєра перекривається з вестибулярною мігренню. Деякі дослідження показують, що мігрень частіше зустрічається у пацієнтів з хворобою Меньєра, ніж у здорових контрольних. Неодноразово повідомлялося про пацієнтів з ознаками як хвороби Меньєра, так і вестибулярної мігрені. Лікування хвороби Меньєра. Лікування хвороби Меньєра може покращити або полегшити симптоми, але, на жаль, воно не скоригує основну аномальну патофізіологію, тобто прогресування того гідропсу лабіринта або водянки лабіринта уникнути, як правило, неможливо. Єдине, література описує спонтанні ремісії в деякого його відсотка пацієнтів з хворобою Меньєра. Профілактика так звана приступів, хоча умовно така профілактика – це малосольова дієта, тобто мінімум солі, 2-3 грами солі на добу, вестибулярна гімнастика, реабілітація дуже важлива в резидуальний період, бета-гістини прописані 2-4 мг 2 рази на день, і діуретики, гідрохлортіазид, чи триамтерен, чи ацетазоламід. Лікування приступу потрібно давати глюкокортикостероїди, преднізолон 60 мг на добу 7-14 днів або інтратимпанальне введення дексаметазону. І доволі швидкий і добрий ефект для купірування приступу у прохлорперазину. Вертинекс 5 мг 3 рази на день до 5 днів. Ще один із станів спонтанного епізодичного вестибулярного синдрому – це вестибулярна пароксизмія. Щонайменше 10 атак обертового чи необертового запаморочення тривалістю менше однієї хвилини, стереотипна феноменологія у конкретного пацієнта, які відповідають на лікування карбамазепіну або окскарбамазепіну. Це доволі рідкісна проблема. У мене десь приблизно за 8 років вивчення вестибулярних розладів у мене було десь, можливо, 3 пацієнти, з яким я запідозрив вестибулярну пароксизмію, які добре дали відповідь на лікування карбамазепіну. Це свого роду схожий механізм, як при невралгії трійчастого нерва. Розвивається базоневральний конфлікт між передньою нижньою мозочковою артерією та вестибулярним нервом. Лікування карбамазепін, окскарбамазепін.
Для купірування запаморочення Вертинекс 5 мг, таблетка 3 рази на день 3-5 днів. І є епізодичний вестибулярний синдром з тригером, тобто який обумовлений якоюсь провокацією. Це, як правило, короткі епізоди запаморочення, декілька секунд, хвилин. Обов'язково є тригер, фактор, провокуючий запаморочення. Найчастіше зміна положення голови тіла. Знову ж таки, пацієнти з тошнотою, блювотою переоцінюють тривалість запаморочення. Є доброякісне позиційне запаморочення, є небезпечні стани і ортостатична гіпотензія. Наприклад, випадок у пацієнтки скарги на епізодичне обертове запаморочення, особливо при ляганні в ліжко. Тобто пацієнтки скарги на позиційне запаморочення. Неврологічний статус без особливостей, тому ви маєте підозрювати наявність ДППГ, ДППЗ і проба Дікс-Холпайка зліва позитивна на ураження лівого заднього півколового каналу. Тобто у пацієнтки доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення. Улюблений діагноз тих спеціалістів, які займаються вестибулярними розладами, тому що він доволі добре піддається лікуванню. Лікування, лікувальні репозиційні маневри і тільки. Після першого маневру Еплі у пацієнтки позиційного ністагму практично немає, що говорить про розрішення ДППЗ за 5 хвилин без медикаментів. Останнє, що хотів вас проінформувати, це про гемодинамічне ортостатичне запаморочення. Це якраз дифдіагностика, наприклад, з ДППГ, тому що коли пацієнт приходить до вас і каже, я що в вертикальному положенні мій стан такий нічого, але при так званій виключеній гравітації, при ляганні, запрокидуванні голови, поворотах у ліжку у мене виражене запаморочення. Це більше про ДППЗ. А є стани навпаки, коли пацієнту лежати добре, а при сіданні чи вертикалізації у нього виникає гемодинамічне ортостатичне запаморочення. Є чіткі критерії цього запаморочення. Це 5 або більше епізодів запаморочення нестійкості, які спровоковані вертикалізацією, тобто зміною положення тіла з лежачого у сидяче, чи стоячи, або із положення сидячи у стоячи. Ортостатична гіпотензія або синдром постуральної тахікардії, чи синкопе, які задокументовані стоячи або під час тесту нахиленого стола. Ортостатична гіпотензія визначається як стійке зниження систолічного артеріального тиску щонайменше на 20 мм ртутного стовпчика або діастолічного артеріального тиску на 10 мм ртутного стовпчика протягом 3 хвилин стояння. Синдром постуральної тахікардії характеризується стійким збільшенням частоти серцевих скорочень щонайменше на 30 ударів на хвилину або частотою серцевих скорочень 120 ударів на хвилину або більше протягом 10 хвилин стояння. Вас так для загального розвитку проінформую про наявність такого виду запаморочення. Воно може бути часто у людей старшого віку. Обумовлено воно різними причинами, тому важливо тут пошук органічної причини, наприклад, хвороба Паркінсона, мультисистемна атрофія чи інша первинна вегетативна дисфункція, яка може давати порушення тонусу судинної стінки як наслідок ортостатичної гіпотензії і як наслідок оцей синдром гемодинамічного ортостатичного запаморочення. Лікування, ну, тобто, знову ж таки, пошук причини, диференційна діагностика, таке загальнозміцнююче, це посилення вживання рідини, підсолювання продуктів харчування, посилена фізична активність, вестибулолітики якраз тут, ну, не є зміст застосовувати. Ви можете застосовувати в якійсь комплексній терапії нейротрофіки для кращого живлення якби мозку, кваніл 500 мг, таблетка 2 рази на день протягом одного місяця. На цьому у мене все. Перепрошую за трохи мій такий голос. Я вам дякую за увагу. Приїжджайте в гості в Івано-Франківськ. Буду радий відповісти на ваші запитання або підтримувати контакт у майбутньому. Дякую за увагу.